У гру виконуватиме вкидання. Студіо Богдан Воляр встановив і на Омельчука. Омельчук. І у момент Воляр. Назар не переграє Гудза. Сьома хвилина розпочалася. Сітніков. Сітніков центром. Метелиця, Метелиця покраще. Богдан Воляр. І знову для Назара повертає номер 6. Для дев'ятки грає Богдан Воляр. Напрямку Омельчука перехоплення і першим дотиком, друзі, з власної половини відправлено м'яча у ворота в студіо. Сьома хвилина, Сталь попереду всі. Доміч для Петренка. Іван перед штрафним майданчиком, але й перед ним суперник. Перед Іваном Петренком. Котельников. Петренко розпоряджається точно. Момент. Петренко підставляє лінію перерви. 13-та триває. Сталь Ап Студіо. Номінальні гості з м'ячем. Коцаренко проходить опонента Метелицю і Котельников зустрічає простріл. Зараз шанс зрівнювати. Назар Воляр. Доміч на чужій половині, кіпер віддає для Петренка. Петренко на дальню для Богдана. Той продовжує перебувати неподалік того кута дальнього. Ну а партнери зараз спробують знову довести м'яча. Зокрема до Богдана Воляра. Ось тут йде пас. Це на користь власного колективу, влучивши із власної половини. 1-0. Номер 7. І його взяття воріт поки робить різницю для Сталі. Лимар, 11-ка Ап Студіо. Приходить до центру і пробиває, друзі. 1-1. 22 хвилина. Ні, Сітніков не відпустить. Ігор грає вперед на Котельникова. Того Метелиця підтримує. Котельников не обіграти Смирнова, але наступний темп. Сітніков голову підставляє Метелицю. Ще.
Майже як ви в Харкові.
Омельчук. Під праву момент виконує низом у ближній кут та студіо вже попереду після голу Назара Омельчука. Сітніков центр. Богатирьов прийняв і відкинув назад. Залишається м'яч у Сталі. Котельников. Котельников і одержує м'яча Бричка. Бричка йде бровкою, розвертає момент у Сталі. І не...
Кубок стоїть.
До Олександра Смирнова. Розіграш на голкіпера. Знову приходить п'ятим. Удар! Доміч! Доміч! Фантастичний гол Єгора, друзі, на... Коцаренко. Під ліву. Низом. Сітніков доправляє для сьомого номера Дмитра Котельникова. Той переведення виконав, Богатирьов скинув головою. Бричко. Сітніков. Проходить пас. Бричко останню передачу віддає, забиває. Свій другий гол Сталь. Євген Богатирьов, друзі, оформлює на табло 2-3. М'яч у Лимара. Віталій під ліву ногу від стійки. Дальній влітає м'яч у ворота. 4-2. Швидесенько студіо наводить. Олександр Смирнов перехоплює. Коцаренко. Лимар. 33-я хвилина. Зміщення, удар. Знову стійк. Коцаренко. Богатирьов відправляє на чужу половину. Метелиця кіпер. Кіпер має грати. М'яч поза грою, але лунає, друзі, сигнал від рефа. Виписана жовта для Андрія Володька.
Сітніков. І Гудз. Втрата від Сталі. Лимар йде на порожній гол. Забиває Віталій Лимар, друзі. І 5-2 на користь Апстудіо. Лимар проскочив крізь опонента. Доставив і ще асистує. Сьогодні в другому таймі, зокрема, Віталій Лимар, друзі, забиває Мирослав. А от для AppStudio, так, і ще дещо раніше в нашому чаті з'являлася підтримка від Пінапа у AppStudio. Момент у Лимара, наче чи між ніг тут Метелиці, Доміч центром. Вибиває м'яча Володимир Гудз. Воляр. Омельчук. Омельчук. Простріл, Лимар. Лівою вже намагається. Гудз забирає удар. Гудз. Забиває Сталь. Виникає, друзі, ж цей момент у Ростислава Метелиці. А штрафний виконує Дмитро Котельников. Котельников завдає, м'яч рикошетить. Рикошетить до рук голкіпера. Небезпечно прикладається Котельников. Апстудіо намагається в контратаці відповісти. Робить це команда номінальних гостей. Їх сьомий м'яч. 7-3. Сталь. Лимар сьогодні забиває безліч голів, друзі. Ось цю різницю. Звісно, і завдяки результативності Лимара розвиває на свою користь Апстудіо. Ще один гол тим часом. Назар Воляр. Назар Воляр. Номер 6. І він до свого активу записує забитий м'яч.